Того, щоб перемогти, але і зробити це якомога швидше.
Ну, напевно, зараз більше зосереджені на тому, щоб перемогти.
Резкость постійно уходить.
Рефері поєдинку Володимир Чоботарь.
І так, перший раунд. Нагадаю, три раунди по 2 хвилини. Червоні рукавички – це Ігор Куцький і сині
Ох, щойно дуже небезпечно був хайкік в голову.
Дмитра Полторацького. Ось пішов в атаку зараз.
Дмитро більш небезпечно зараз атакує. Він ще жодного разу не попав, однак ви пам'ятаєте, що був дуже, дуже небезпечний хайкік, який буквально в міліметрах від голови пролетів суперника.
Ну, він дещо нижчий на зріст.
Та, і дуже потужні в нього удари. Він постійно йде вперед, намагався бекфістом атакувати. Дмитро віддає, віддає, однак, знову ж таки, наразі немає влучних ударів. Жоден удар не приходить в якусь вразливу, ну, це захист.
Поки що ганяють, як то кажуть, повітря обидвоє.
Тобто питання не в тому, що, бачите, вони качають маятник, саме тому не може суперник, жоден з них не можуть влучити.
Влучити в ціль.
Так, безумовно.
Досить непогано відчуває дистанцію Ігор Куцький. Бачимо так.
Ох, чи не найперший, напевно, удар зараз таки влучив з боку Дмитра з правої, однак не в щелепу, а в шию він прийшовся супернику.
Ну, не вистачило рішучості Куцькому піти в атаку. Так.
В стрибку щойно бив, знову невлучно.
Ну, Куцький намагається використовувати свою перевагу в зрості. Довші в нього руки за ніж суперника. І
І він зупиняє, він погрожує ударами ногами, і це зупиняє Дмитра.
ну, Полторацький відчував, що можна нарватися, як то кажуть, на зустрічні удари. Так не надто ризикував.
Ну і що, поки що перший раунд, 2 хвилини безперервних атак, однак дуже близько підбиралися обидва спортсмена, але влучних ударів було дуже мало, дуже мало. І це пов'язано з здатністю захищатися. Катя на ваших екранах сьогодні з нами працює в залі.
Я не можу прогнозувати це, ну, якби, хто переможе в цьому поєдинку. Ну, очевидно, що переможе перший, хто влучить, тому що в обидвох спортсменів дуже потужні удари. Я би більше сказав, що Дмитро, він б'є потужніше. Він трошки нижчий за ріст, однак виглядає більш кремезно.
Але Ігор добре тримає дистанцію, досить непогано зустрічав свого суперника неодноразово.
Так. Ну і довші важелі.
Так.
Жоден з них поки що не хоче випробувати своє вміння в боротьбі, в партері. І так, даже клінча ще не було в першому раунді.
Навіть не намагається поки що хлопці.
Знову з правої пробиває Дмитро.
Зараз ми більше бачимо так бокс і кікбоксинг у виконанні бійців.
Ну, це фрі-файт, кожен вибирає собі ту техніку, яка йому більше до вподоби.
Так, звичайно. Ну ось тільки ми сказали про те,
Перший вхід в ноги, перший клінч. Так.
що немає боротьби, і пішло.
Перекрив Ігор можливість ефективної якоїсь боротьби і розірвав знову клінч Дмитро. Зараз назустріч була подвійна атака, і дуже на незручну відстань підійшли обидва спортсмена і відмовилися бить. Тому такий був, ну, трошки
Ну, Дмитро намагається увірватися на ближню дистанцію, так як він нижчий на зріст.
незвичний. Ну, і це логічно для нього, тому що він явно, ну, нижче росту.
І навпаки, його суперник намагається не підпускати його на ближню дистанцію і намагається тримати його, як то кажуть, на середню дистанцію.
Ну, чи Ігор зараз виглядає свіжіше. Ви бачите, що Дмитро, якщо він в першому раунді займав центр і постійно йшов вперед, то зараз він менше атакує. І от зараз він, ох, коліном щойно пропустив в груди.
Ось зараз пройшов, але получив удар по корпусу, так, такий неприємний був.
По корпусу щойно.
Як кажуть, удар у відповідь.
Однак, якщо перший тейкдаун, перша спроба пройти в ноги і клінчувати в Дмитра взагалі не дала ніякого результату, то в другій спробі він таки перевів на землю суперника. Хоча той успішно піднявся спокійно. Мало того, він ще на виході контратакував дуже потужним ударом коліна в корпус.
Ну, поки що Дмитро не може підібрати ту потрібну йому дистанцію. Фактично мало що виходить. Два рази, правда, пройшов в ноги, але особливих дивідендів не знайшов.
Ну, я вам скажу, що тут очевидно роботу його кута, тому що в першому раунді в нього малюнок поєдинка був один, в другому раунді малюнок поєдинка дуже сильно змінився. Він менше викидає ударів і більше намагається зійтися і клінчувати.
Що буде в третьому раунді? Скоро ми це
Ну, цілком ймовірно, що ми знову станемо свідками додаткового раунду.
побачимо.
Є така ймовірність, але так, ну, все буде зараз вирішуватися, якщо за підсумками трьох раундів, то третій раунд буде вирішальним.
Ну, побачимо, побачимо. Ох, який тейкдаун! Ігор щойно намагався Дмитро зробити кидок, однак Ігор буквально вирвав його і кинув. Однак ви бачите, що Дмитро не втратив здатності захищатися, тут же піднявся назад в стійку і не дав можливості супернику.
Ну, але судді 100% зарахують цей кидок на користь Ігоря.
Да, це 3 бали.
Це серйозний такий буде аргумент на його користь. Ну і так.
Потужний, дуже потужний удар. Ви пам'ятаєте, що два раунди він погрожував, погрожував цим ударом, і нарешті його пробив в третьому раунді, і спортсмен озирнувся.
Ну і ось зараз знов
Ну, повертається малюнок поєдинку першого раунду, коли Дмитро йшов вперед, йшов в обмін, викидав дуже багато ударів руками.
не вдалося.
Вони не влучали. В надії на те, що один з них влучить. Безумовно, що якщо один з них влучить, то він дуже отримує перевагу, тому що ви бачите, тут сумнівів немає в тому, що удари ці носять нокаутуючий характер, вони надзвичайно потужні. Зібраний Ігор, бачите, контролює поєдинок, віддає щойно двійку лівою, правою в голову суперника на контратацію вже на виході з атаки Дмитра. Дмитро розуміє, бачите, він вже обережніше входить, обережніше атакує.
Ну, поки що так.
Рефері зауваження робить усне зауваження
Ігор контролює, мені здається, ситуацію на майданчику. Його зараз переводить партер.
і займає одразу домінуючу позицію.
Так, правда, ось. Ну,
Зараз буде
якби арбітр не зупинив зараз
попередження, безумовно. Це клас Б. Ну, і я вам скажу більше, навіть в класі А на такого роду турнірах у нас заборонені такі удари, коли один знаходиться на колінах, а другий знаходиться, удар коліном в голову заборонений.
і удар коліном в голову, так, ну, звичайно, це
Техніку дозволено використовувати, виконувати, коли два спортсмени знаходяться в однакових положеннях і в однакових умовах. Тому що, ну, це положення, коли стоїть на колінах, оце якраз той момент, коли намагався виконати кидок Дмитро, і тут же, да, контратакував Ігор, продемонструвавши свою перевагу і в кидковій техніці, я би навіть сказав, в техніці і в силі, тому що з такого положення вирвати суперника і контратакувати кидком, ну, це достатньо важко.
так, дуже, дуже і ефективно, і ефектно.
Незадоволений головний суддя.
Рішенням арбітрів.
Змагань. Ні, не рішенням. А, ну, я думаю, що швидше за все важкістю рішення. Очевидно, що оголошується додатковий раунд.
В даному поєдинку оголошується додатковий четвертий раунд.
Ну, десь воно читалося, що буде додатковий раунд.
Ну, явно, що в третьому раунді Ігор набрав більше, однак я вам нагадаю, що у нас не визначається правилами фріфайту, не визначається переможець в кожному конкретному раунді. Визначається, потрібно працювати всю довжину поєдинка, потрібно відпрацювати всі три раунди, і по кількості балів, які набрані за всі три двоххвилинки, визначається переможець. Тому в перших трьох раундах,
Ну і додаткова хвилина вирішальна.
перших двох, так, одна хвилина.
Ну, подивимося, що щось поміняється в порівнянні з заключним третім раундом основним. Ми бачимо на лівій скроні в Ігора такий досить серйозний синець. Ну, не надто активно діють бійці, обоє розуміють, що можна, як кажуть, втома.
Дається в знаки в першу чергу втома. Дмитро більше йде вперед, він робить те, що робив всі три раунди. Щойно хорошо, дуже хорошо атакував Ігор, і начебто я навіть бачу, що він влучив з правої руки.
Ось зараз.
30 секунд залишається до кінця вже поєдинку, не тільки додаткового часу.
Ну, от зараз важливо зараз би якусь ефективну атаку провести з точним ударом для того, щоб
Закінчився вже і додатковий час. Ну що ж, єдине, що я можу сказати, як один з суддів федерації, ну, похвалити себе з тим, що я зараз не на місці бокових суддів, тому що на таких от поєдинках, таких моментах дуже важко прийняти рішення, тому що ви розумієте, що боковий суддя, він пише те, що він точно бачив. Якщо удар йшов, а спортсмен стояв до нього спиною, навіть якщо він там впевнений на 1000%, що удар пройшов, однак якщо він його не бачив, він не може його записувати, не може. Ну, це специфіка.
суддівство.
Да, рішення прийнято, і головний суддя навіть не задумався, тому
Ну, мені
рішення, я думаю, що буде одноголосне.
Одноголосним рішенням суддів перемогу у поєдинку здобуває спортсмен із міста Вінниця Ihor Kutskii. Ми вітаємо Ігоря з виходом до фіналу сьогоднішнього вечора у даній ваговій категорії.
Вітаємо.
Побачимось з ним пізніше сьогодні. А ми з вами продовжуємо. Продовжуємо, і наступні поєдинки відбудуться.